Добрий день, мої любі дітки! Осінь тільки но вступила в свої права, вона ще тільки-тільки почалася. Але все ж таки літочко вже закінчилося, скоро буде ставати все холодніше, йтимуть дощі, дерева ставатимуть різнокольоровими, жовтими, зеленими. Осінь може бути різнокольоровою. Ми з вами про осінь знаємо багато, але на наше заняття сьогодні завітала незвичайна гостя. Дивіться, хто це. Привіт, каже вона, це зебра. Зебра живе в теплих краях і вона зовсім-зовсім нічого не знає про осінь. І сьогодні вона дуже хоче, щоб ми їй розповіли, що таке осінь. Ну що, зробимо це для зеброчки? Тоді починаємо. А починаємо ми з музичного привітання. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Дітки, давайте розповімо зебрі, що стається з нашою природою восени. Що восени стається із листям? Правильно, воно міняє колір і опадає з дерев. Яка восени погода? Так, восени часто йде дощ і виє вітер. А що роблять тварини та птахи? Птахи відлітають в теплі краї, а звірі готуються до зими. Я зараз пропоную вам зробити дихальну вправу, яка називається вітерець, для того, щоб наші голоси були сильними і наші легені були здоровими. Ми з вами будемо вдихати і видихати під музику, повільно вдихаючи носиком, а видихаючи ротиком, складаючи губочки трубочкою. Ось так. Готові? Починаємо.
Молодці, все вийшло чудово! Ми підготували наші голосочки і можемо заспівати для зебри нашу пісню про осінь, яку ми вивчили минулого разу. Готові? Починаємо!
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. А у лісі нашому просто чудеса. І стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусеньці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
В Африці дощі йдуть нечасто, тому зебра не знає, що таке, коли сонечко і дощик восени часто змінюють один одного. Пропоную прослухати разом із нею твір «Дощик» композитора Любарського, який ми слухали минулого разу. А ми з вами можемо розказати зебрі, як цікаво створений цей твір, так? Композитор намалював чотири звуки як фон. Як фон, який звучить протягом всього твору, а на нього вже нанизав красиву мелодію. Слухаємо. Ось так композитор показав монотонний сумний осінній дощик. Зебрі варто знати, що дощик може бути не тільки сумним, але й веселим. А ми з вами вже трохи засиділися, і я зараз пропоную розім'ятися з веселою руханкою.
Грайливий дощик танцює в садку, дзвінко і швидко біжить по листку, сміється, стрибає, пісню співає, дітей у двір погуляти закликає. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всіх гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо. Дощик, дощик, тук-тук-тук, всі почули дивний звук. Діти з дощиком гуляють, по калюжах всі стрибають. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всі гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо. Дружно ручки підіймаєм і під дощиком кружляєм. Дзень зелень співає Влад, дощик друг для всіх малят. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всіх гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всіх гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо. Крап, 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 дощик грає, крап, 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 всіх гукає, крап, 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 не сумуємо, з дощиком ми затанцюємо.
Дякую, дітки. Зеброчці дуже сподобалось на сьогоднішньому занятті, і вона обіцяє ще раз прийти до вас. Що ти кажеш, зеброчко? А, вона каже, треба попрощатися, сказати до побачення.